Це отримання статусу ризикового платника податків. Чому? Тому що наслідки дуже суттєві, ми про них далі поговоримо, але я буквально на секунду зупинюсь, чому потрапляють в ризикові платники податків. Найбільш розповсюдженою причиною для наших клієнтів, як часто трапляється саме, це є те, що вони спрацювали з ризиковим платником податків. Тому рекомендацією тут є перевіряти своїх контрагентів. Так, в нас немає відкритого списку узагальненого щодо ризикових платників податків, але ви маєте можливість через електронний кабінет запитати цю інформацію. Якщо потрібна буде також тут допомога, то з радістю проконсультуємо, як це робити. Рекомендуємо це робити для того, щоб не потрапити в цей статус. Чому? Тому що наслідки для підприємства дуже суттєві, податкові накладні всі блокуються, ваші контрагенти не можуть використовувати податковий кредит, ви маєте і судові спори, ви маєте припинення господарських операцій, ви маєте, по суті, повне блокування господарської діяльності. Дуже не хотілося б, щоб ви опинилися в цій ситуації, але якщо раптом трапляється, то тут рекомендуємо не падати у вічі, є в нас інструмент, як тут діяти, і кроки, перший з яких це підготувати інформацію про невідповідність. Ми маємо довести податковому органу, що немає тої відповідності, найчастіше це пункт 8, що у податкового органу наявна певна інформація про ризиковість ваших тих чи інших операцій. В рішенні про ризиковості, нарешті, у нас були внесені також зміни в певний час, коли ми можемо бачити, по якому це контрагенту виникли сумніви, по яких саме операціях, за який саме період. Якщо вам щось не зрозуміло, то рекомендуємо подавати запити. Ми, в свою чергу, як я зазначала, подаємо адвокатські запити. Для нас це дуже дієвий механізм, інструмент, який надає нам можливість більш широко побачити, що стало підставою, і відреагувати шляхом надання інформації та пояснень в податковий орган. Тобто ми на їхній аргумент надаємо свій контраргумент, обґрунтовуємо це документами і можемо шляхом надання цієї інформації підтвердити, що наш платник податків не відповідає критеріям ризиковості. Якщо не вдається з першого разу, ви пам'ятаєте, у нас не обмежена кількість разів по поданню цієї інформації. Але якщо ви після цього скористаєтеся інструментом, таким як подання скарги, то далі буде тільки судове оскарження. Тобто тут ми вже відкотитись назад не зможемо. Тим не менш, рекомендуємо знову ж таки всім цим шляхом іти, пробувати намагатись. Це може бути не з першого разу, але в цілому обов'язково ви отримаєте результат. Із наших таких кейсів, де ми дійсно з першого разу отримали <laughs> такий висновок і отримали по клієнту, який зневірився, який дуже хвилювався за це, тому що всі блокувались абсолютно операції, то отримали рішення про виключення з ризикових з першого подання цих документів. Тому все це можливо, можливо боротись, рухатись далі і виводитись з ризикових платників податків, чого я вам дуже бажаю.